Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина і що ви на моєму каналі «Що не сказав гід». І сьогодні я вам розповім дещо цікаве, але почну я з того, що в мене є улюблені квіти. Я їх просто обожнюю. От вони, ви їх добре знаєте, оці квіти. І вони пахнуть осіннім садочком, да, дощем. І це було, ну, для мене таке е, поєднання осінньої краси і осіннього е, запаху. Але це було в Криму. А от коли я приїхала в Закарпаття, почалася осінь, і я е, пішла е, на е, базар, і там придбала отакі квіти в горшечках, принесла їх додому, і сусіди мої кажуть, що е, цього не треба робити. Це е, квіти виключно для цвинтаря. Ну, зараз ситуація трішки міняється, тому що в нас і населення міняється, да? І почали ці квіти з'являтися і біля крамниць, і вони біля кав'ярень, як додаток до цих гарбузових композицій, про котрі я вам вже розповіла. Ну, а зараз я розкрою таємницю про ці квіти і цвінтар. А потім я додам щось таке веселе. Ой, я тут перепачкалася трішки. Ну, зараз я вам розповім, чому саме в Закарпатті поминальний день першого листопада. А е, причина ось в чому. Закарпаття, воно входило до складу багатьох держав, а найбільший період часу е, був е, саме коли Закарпаття входило до складу е, Угорського королівства та Австро-Угорської імперії. А це католицька традиція першого листопада у День всіх святих поминати померлих. Хоча насправді День всіх святих у католиків, римо-католиків, греко-католиків і, якщо я не помиляюсь, у протестантів, це день е, праведників, тобто день живих. Да? Ми, день, ще кажуть, день всіх святих або день всіх світлих людей. А от уже померли душі поминають другого листопада. Але, знаєте, першого листопада вихідний день, і так було і до початку Великої війни в Закарпатті. І за традицією люди йдуть на цвинтар, прикрашають саме цими квітами могилки, поховання і запалюють свічки. І знаєте, тут в Закарпатті є і православні, і католики, римо-католики, греко-католики, і протестанти. І саме тому всі вирішили, що оцей день буде як день, коли, ну, День всіх святих і день, коли люди згадують померлих та відвідують цвинтар. Отаке поєднання. Ну і далі я вам додам інформацію, не можу не додати, саме про Гелловін. Звідки він пішов, і дехто каже, що це свято сатанинське, хоча насправді ні. Воно має глибоке коріння, ви про це знаєте. Це кельтське свято, Самайн має воно назву, коли прощалися з літом, коли дякували за теплі дні, за те, що можна було там збирати, збирати якісь плоди, що дарувала земля. І цей, в цей день ще кельти робили так, щоб відволікти або прогнати злих духів. І потім вже вирішили поєднати це кельтське, це кельтське свято з Днем усіх святих. І Гелловін, він вже в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада. І чому Гелловін? Тому що англійською це слово викладає, це слово звучить як All Hallows Eve, тобто не День всіх святих, а якби надвечір'я Дня всіх святих. Навіть в самої назві нема нічого сатанінського. А оці всі такі, таке вбрання, всі ці лякалки, і саме для того, щоб прогнати злих духів з вашої оселі, з оселі сусіда, ну і взагалі бажано, <laughs> з, щоб вони ніколи не турбували людей. Отак. Тобто нічого сатанінського тут немає. І е, це е, може так виникнути таке враження, тому що люди там вдягаються в такі е, костюми доволі страшні, там і ну, я, я, я не буду переказувати, ви самі це все знаєте, да? Але ще раз, що навіть переклад цього слова як надвечір'я Дня всіх святих Гелловін.
Witch, please.
Я так думаю, що про святкування Хеллоуіна, або зараз в українській транскрипції ми кажемо Гелловін, ви знаєте краще за мене. Тому я розповім декілька цікавих або не зовсім цікавих історій, котрі трапились на Хеллоуін. І я почну з найстрашнішої. Це, до речі, реальна історія. Коли найстрашніша історія Хеллоуіна – це коли люди побачили, як їм здавалося, реалістичну фігуру на даху будинку, і приватного будинку, і вони подумали, що це така хеллоуінська інсталяція. А насправді це був чоловік, котрий під час ремонту будинку, під час ремонту цього даху на своєму будинку трагічно загинув. І це вважається найсумнішою історією. А інша історія трапилася, вона вже е, кумедна, вона трапилася в Канаді. Е, у один фермер, е, він е, прокинувся і побачив, що на відео, на камерах відеоспостереження, що його гарбузи підлітки просто вкрали. І він побачив, хто це зробив, але ж вони це зробили напередодні Дня всіх святих, тому він в соцмережах виклав це відео і написав: «От нарешті мої гарбузи знайшли своїх фанів». Історія з вкраденими гарбузами мала продовження, бо хлопці, коли побачили це відео в соцмережах, вони принесли гарбузи цьому фермеру і казали: вибач нас, будь ласка, бо ці гарбузи виявилися надважкими для нас. Інша історія трапилася в Великій Британії, коли під час Хеллоуіна жінка вдягла свою доньку в такий старовинний одяг, і вони вирішили робити фотосесію біля замка. І коли, а це трапилося вже в дві тисячі п'ятому році. І коли вони побачили ці фото, то за спиною доньки, ну таке було <laughs> в них, самі розумієте, вони злякалися, бо за спиною доньки стояв хлопчик в старовинному одязі. І виявилося, що це не фотомонтаж, а просто в цьому замку в дев'ятнадцятому столітті був сиротинець. От така історія. А ця історія е, трапилася, е, я не пам'ятаю, в Сполучених Штатах чи в Великій Британії, е, коли Хеллоуін допоміг е, або запобіг крадіжки. Тобто там охоронець крамниці вдягнувся в костюм скелета, і він ходив біля того магазину, і коли грабіжники вибігли вже з пограбованим якимось там, з пограбованими речима і побачили цей скелет, вони налякалися так, що покидали це все і <laughs> втікли геть. І е, казали, що от е, в цьому випадку той костюм скелета на Гелловін е, запобіг крадіжки.
October made me do it.
Історія, вона трапилася у Львові, де студенти на Гелловін вирішили влаштувати свято в старому гуртожитку, де колись, як то кажуть, жила ворожка, і її вважали відьмою. І ось студенти почали це святкування і раптом чують, що знизу хтось співає церковні псалми. Вони злякалися, а потім з'ясувалося, що просто там забули вимкнути е, запис, е, який був е, зроблений під час е, дійсно співу церковного хору.
Trick or treat or scream.
От, друзі, я думаю, що я вас розважила сьогодні, бо я е, не дуже хотіла вам розповідати про Гелловін. Я думаю, що ви і е, самі це все знаєте, і історію. Я ще хотіла додати про Джека О'Лентона, але я сподіваюся, що я якось зроблю це іншим разом, е, бо ця історія дійсно така повчальна. От, якщо вам сподобалося або не сподобалося, то я чекаю на ваші коментарі і ваші лайки. Ну і е, ще раз нагадаю, чому саме я почала свою розповідь, да, саме з цих квітів. От ще раз покажу вам ці квіти. І е, в Закарпатті е, це квіти, е, котрі е, люди приносять на цвинтар разом з свічками і е, на День всіх святих згадують про померлих е, своїх родичів, е, друзів е, тощо. Отак. Про це я не знала, бо в Криму такої традиції немає. І що я хочу сказати, я обожнюю ці, ці квіти, але все ж таки <laughs> вони зараз мені трішечки-трішечки лякають. Отак, друзі. Пока-пока.
Beware the night of spirits.